Щодо Медведчука. Він є співвласником каналу 1+1. Давайте 25% всіх співробітників каналу 1+1 зарплат ми перерахуємо на закупівлю квартири, наприклад, Івана Дієва, Ігоря Козловського. Я віддам всю свою зарплату. Ну і списки, пані Наталя, вам, звичайно.
Списки я візьму, пані Ірино, а те, що ви зараз пропонуєте, і те, на чому ви спекулюєте, це називається
Зараз на мікрофон просто 130, значить, 230 сьогодні українців, 230 українців утримається сьогодні і кримських татар в тюрмах окупованого Донбасу.
скотство, пані Ірино.
109 українців і кримських татар сьогодні утримуються в Криму і Російській Федерації. Я думаю, що скотство спекулювати на їх життях і цим не займатися. Списки, і давайте ми разом цим займемося. Дуже дякую.
Звичайно.
Ми відразу передавали телефони, щоб вони могли зробити цей дзвінок. І скотство, пані Наталя, спекулювати на тому, що 3200 людей були дуже важкою роботою.
Це лідер вашої партії сьогодні сказав.
Ви знаєте, я хочу сказати, що він правильно сказав. На вашому каналі 2 роки не виходить жодного сюжету про жодну людину, яку утримує Путін. Про Виговського ви не розповідаєте, про кримських татар, про
Про ізоляцію було.
Пане Ірино, ви зараз, як пан Ар'єв, залишите студію.
їх роботу. Це моя робота.
Я правильно розумію?
Ні, я досиджу до кінця.
Погукай.
Чудово.
Вибачте, будь ласка, я смілива людина. І мою покажіть, будь ласка. Ви знаєте, це червень 2016 року, це Москва.
Ні, не надо.
Ми забираємо двох заручників, Солошенка і Афанасьєва, яких з Лефортово привіз саме Медведчук.
Що ви сидите?
Це коротка нарізка того, як вчора цинічно та безтактно в ефірі каналу 1+1 намагалися вивести з себе Ірину Геращенко, єдину людину серед присутніх, яка дійсно займалася визволенням полонених. Мабуть, Наталі Мосейчук сподобався шашлик, яким її напередодні годував Зеленський. Довелося відпрацьовувати, а Ірині Геращенко відбиватися. Вона дійсно наче левиця проти зграї шакалів.
Восхищаюсь Ириной Геращенко, так мужественно держаться в этом мерзком шоу.
Мосейчук продажна потвора, купив її Коломойський з потрохами.
Скабєєва вже нервово курить.
Пані Ірина Геращенко безпосередньо дуже глибоко в процесі цим займалася. І завдяки саме великій її роботі і команді інших людей, які над цим працювали, і Петру Олексійовичу Порошенку, було звільнено 3200 чи більше наших військовослужбовців. 3200.
Відгукнулася й Марія Іонова. Світ перевернувся, не можу мовчати. Це пекло, що вчора відбувалося на каналі Коломойського Медведчука Зеленського. Мало хто знає, у якому стані Іра поверталась з Мінську. Ми разом плакали, але всю повну чашу болі і трагедії людських доль переживала вона. Ви бачили її, коли вона не спала тижнями, особливо перед звільненням, коли дзвонила.